Служба безпеки України спільно з Національною поліцією затримала чотирьох агентів російських спецслужб, які готували терористичний акт у центрі Миколаєва чотирнадцятого лютого. Внаслідок вибуху загинули троє українських військових та мирна мешканка. Ще семеро людей отримали поранення. Рашисти використали сорокадворічну жінку з Полтавщини, щоб передати вибуховий пристрій. І вона, напевно, не підозрювала про його справжнє призначення. Вибухівку активували дистанційно, щойно жінка підійшла до українських військових. Злочин розкрили по гарячих слідах. Виконавцями виявились четверо неповнолітніх з Полтавського району, яких окупанти завербували через Telegram-канали. За інструкцією російських кураторів вони виготовили вибуховий пристрій та передали його жінці. Після цього чекали на винагороду від ворога.
За наявною інформацією, ворог завчасно підготував ліквідацію своєї агентки як зайвого свідка теракту. Тим часом неповнолітні фігуранти після підготовки і передачі вибухівки залягли на дно по своїх домівках, де очікували на гроші від окупантів. Там їх і затримали українські правоохоронці.
В їхніх телефонах знайдено докази контактів із Еф Ес Бе, а також компоненти для виготовлення вибухівки.
Наразі чотирьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною третьою статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Це терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групою осіб, що призвів до загибелі людей. Зловмисники перебувають під вартою. Незважаючи на юний вік, їм загрожує довічне позбавлення волі.
Служба безпеки України закликає громадян бути пильними та не піддаватися на пропозиції швидкого заробітку в сумнівних Telegram-каналах. Якщо вам пропонують здійснити підпал, мінування або зібрати інформацію для ворога, повідомляйте про це в чат-бот Telegram «Спали ФСБшника».